Всім привіт! Сьогодні огляд на лаунчпад VENT. Перед тим, як ми почнемо, прошу вас підтримати український контент, тицнувши на лайк і підписавшись на канал. Якщо вам не сподобається, можете забрати свій лайк назад. Отже, перейдемо до тирів і алокацій. Перший тир – це п'ять тисяч VENT, другий тир одинадцять і так далі. Тут, на відміну від TrustPad, чим більше у вас токенів, тим менше алокація. Що я маю на увазі? п'ять тисяч, перший тир п'ять тисяч, ви отримаєте одну алокацію, але якщо у вас в десять разів більше, ви отримаєте не в десять разів більше алокацію, а лише в дев'ять. Тобто це, в принципі, краще для тих, у кого менше фінансів. Скільки ж коштують ці тири? Перейдемо до них на сам лаунчпад, і тут є актуальна інформація, яка оновлюється онлайн. Перший тир – це вісімдесят три долара і так далі. Яку ж ви алокацію будете отримувати, маючи такі тири? На жаль, у них на платформі ніде про це не написано, але я зайшов до них в Telegram і мені дали відповідь протягом хвилини. І це я записав ось тут. п'ятсот вісімдесят, наприклад, Melt, п'ятсот вісімдесят – це ваша алокація. Отже, якщо ви купили на вісімдесят три долара перший тир, у вас буде п'ятсот вісімдесят алокація. Це взагалі це неймовірно. Це занадто добре, щоб в це повірити. Але це тільки одне таке було. Зазвичай це шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять. В середньому, давайте скажемо, ось двадцять навіть було. В середньому приблизно сорок шістдесят доларів. Це дуже-дуже добре. Ціна, як ми бачимо, в двадцять першому році була близько долара. В середньому пів долара, зараз ціна півтора цента майже. В принципі, це цікава ціна, незважаючи на те, що мінімальна була пів цента. Я дивлюсь за цим рівнем, ціна один цент. Але, в принципі, я думаю, що незабаром я все-таки куплю. Я слідкую за рівнем в один цент. І, в принципі, вам також рекомендую. Це буде приблизно середня ціна за весь медвежий ринок. Але навіть від цієї ціни один і шість це доволі непогано. Тому, можливо, я не буду чекати цю. Я куплю тут, і якщо ціна все-таки впаде сюди, я докуплю ще. Я не вірю, що вона пройде ще нижче. На жаль, на цій платформі не так було багато ай ді о, яких я б знав би.
Але тим не менш, тут були доволі такі непогані, які давали десять-двадцять іксів. Далі перейдемо до них в Twitter. Тут сто тисяч читачів. За ними слідкує Іван Антеч. У нього майже півмільйона читачів. Якщо він одного разу буде робити про них рекламу, це відразу токен буде дуже добре рости. В принципі, в них не так багато переглядів на постах, вісімсот, тисяча, ну в середньому тисяча, дві тисячі. Це небагато, але це стандартно, в принципі. Зараз за лаунчпадами не дуже так спостерігають. Тому це непоганий час для того, щоб робити, можливо, якісь інвестування в саме лаунчпади. Зараз навіть близько немає такої ейфорії, яка була в дві тисячі двадцять першому році. До речі, щодо блокування, мені подобається цей лаунчпад найбільше, тому що тут немає блокування взагалі. Вам потрібно просто зберігати ці токени в себе на гаманці, але бажано їх нікуди не пересувати на інші гаманці чи не продавати протягом семи днів, наприклад. Як це взагалі рахується? От візьмемо п'ять тисяч вент, у вас є на гаманці. Ви зберігаєте сім днів. п'ять тисяч помножити на сім і поділити на сім. На сім днів це завжди треба ділити. Буде п'ять тисяч. Ви отримаєте перший рівень. У вас є двадцять п'ять тисяч вент на гаманці, але ви тримаєте всього лише п'ять днів, а не сім. Тому, щоб підрахувати ваш рівень, потрібно двадцять п'ять тисяч, скільки у вас є на гаманці, помножити на п'ять, скільки ви вже тримаєте днів, і поділити на сім. На сім потрібно ділити завжди. У вас буде сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят сім. Це другий тир. І подивимось останній момент, це у вас сімсот тисяч вент. Ви тримаєте всього лиш один день. сімсот тисяч помножити на один, поділити на сім буде сто тисяч, тобто тир п'ятий. Ще раз хочу сказати, що мені це дуже подобається тим, що в, тим, що ви не блокуєте свої кошти, ви не платите потім ніякі комісії за розблокування, у вас завжди є доступ до ваших монет. В принципі, це дуже важливо. Щодо капіталізації, перейдемо на CoinMarketCap. На момент написання відео капіталізація всієї емісії чотири мільйона, і також чотири мільйона капіталізація монет в циркуляції. Це значить, що всі монети вже розблоковані, всі монети у людей на руках або на децентралізованій біржі.
Насправді чотири мільйона це дуже мало, це непоганий проект, непогана команда, тому цей токен буде рости в ціні. Можливо, не до долара, але, думаю, центів двадцять ми побачимо, тобто більше десяти іксів від цієї ціни, що зараз. В принципі, у мене все щодо цього проекту. Я вже вам сказав, за якою ціною я спостерігаю, і також я, в принципі, готовий купити навіть зараз. Тому що якщо ціна виросте, я буду шкодувати, що я не придбав раніше, хоча була можливість. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в нових відео.